Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Найпрохолодніший зимовий ранок сьогодні у нас, мінус 18 за бортом. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, що у вас сьогодні з погодніми умовами, чи дійсно вас також прикрив такий потужний морозець. Значить, друзі, що у нас на порядку денному? Друзі, перед тим, як приступимо до робочих процесів на господарстві, буквально 2 хвилинок виділимо, як і завжди, нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами обговорюємо. Значить, перед тим, як ми приступимо до конкретики, друзі, натисніть, будь ласка, і підтримайте нас вподобаєчкою. Перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької дружної сім'ї. Ну а, друзі, що у нас, якщо говорити до конкретики і про ціни на живу вагу на сьогоднішній день? А сьогодні у нас 22 лютого 2025 рік. Друзі, 65-70 гривень за кілограм, якщо ми говоримо про великих відгодівельних поросят. 65 – це поросята 150-160, менших не дуже сильно хочуть і брати, навіть якщо ціна буде дешевша. Якщо ці поросята, вага яких 170 плюс, то 70 гривень з урахуванням про те, що це свинки м'ясного направлення. Сало, м'ясо у нас, ну, напевно, вже місяці із 3 не вниз, як то кажуть, не вверх. Що стосується цін на напівтуші, від 120 до 135 гривень за кілограм. Ціна м'яса в роздріб: задок 185-190 гривень, ошийок 200-230 гривень, лопатка 165-175, корейка 185-180, балик 180-185 гривень. Знову ж таки, це ціни базарні у магазинах соціальних, ну не соціальних, а оцих великих мережевих, там ціни на м'ясо ще дорожче, в середньому гривень на 20, на 30. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, як у вас, чи така ж сама ситуація, що на базарі трішки м'ясо дешевше, у м'ясних павільйонах також м'ясо навіть з тими ж базарами все одно, але дорожче. Що стосується сала, 50-150, але сало дуже-дуже слабо береться, уже, напевно, місяць як. Що стосується яловичини, нічого у нас не змінюється, там від 60 до 65 гривень за кілограм це жива вага, якщо це гарні упитані телиці, бички. Також ціна у роздріб яловичини також не змінюється. В нас її в місті не дуже багато, грубо говорячи, продається вона тільки у м'ясному павільйоні. На базарах і в магазинах її зовсім зовсім або немає, або дуже-дуже мало.
Що стосується цін на свиноматок, то також хлопці часто запитують, друзі, 30 гривень, і це товар максимально неліквідний, ніхто їх не хоче брати, хоча, ну, маржа там дуже-дуже потужна. Так що така от ситуація, друзі. Не буду кацюбнить, буду вирушати годувати свинок, тому що соплі в носі мерзнуть, як то кажуть. Так що чекаю від вас інформації, що відбувається у ваших районах, регіонах. Ну і ми біжимо далі працювати. Всім гарного продуктивного дня. Побачимось.